Отримала нових сусідів і втратила спокій. У таку ситуацію потрапила Ганна Садрук, жителька села Пасічна. Відколи батьківську землю і будинок її родичі продали у дві тисячі сімнадцятому році заїжджій сім'ї з Лівобережної України, об'єктом спору стала ще й спільна під'їзна дорога до господарств.
Я живу так, як насеред дороги. Мої сусіди поломили мені ворота і мені угрожають, що мене вб'ють. Я не маю права ні зайти до хати, ні вийти з хати. Ми тебе вб'ємо, ми здесь купили. І ця дорога, що вони поломили, це був, був заїзд тату. Тут, тут тато був, жив раніше. Тато нам цю віддав, це все тато віддав мені. Тато жив там, я жила тут. Оцим городом, що є, пользувалася я. Оцим всім пользувалася я. Тато мій, як ішов, то тато ішов туди на стежку, бо йому ближче було. Ну, якщо вже знаєте, якщо треба було чи сіно вивезти, чи що зробити, то тато їхав, їхав сюди.
Пані Ганна переконана, право власності, яке зробила її родина на батьківський будинок і землю, щоб потім продати, виготовлено з порушеннями. Та й нові сусіди, каже жінка, не надто привітні, без прокльонів і сварок не обходиться.
Мала, мала фальшиві документи і продала цю хату, і вона мала, вона, я їй дала заїзд, я їй повернула ключі, вона мені мала повернути отих сім сотиків, що тато віддав племін моїй онуці. Я передана по заповіту у рабство, бо тут тридцять шість сотиків полі нема. Я знаю, я вам кажу, що нема. А якщо вони гарантують, що є тридцять шість, то тоді виходить моя хата на тому полю. Бо якщо у тата було тридцять шість і у двадцять п'ять вони зробили державний акт, одинадцять дали у приватизацію, у постійне користування, а я де? Я не маю де, ні, от повірте, пройдіть у кругову хату, я не маю де ні цибулю посадити, нічого, я не маю нічого.
Конфлікт між сусідами триває більше року, але й досі його вирішити не змогли. Пані Ганна показує стоси паперів та розповідає, оббивала пороги різних інстанцій. Сусід, який здавна знав жінку та її сім'ю, підтверджує її правоту.
Одне подвір'я було. Коли, я не пам'ятаю, який рік, в неї чоловік дуже захворів був, є не голові був, тато є небожчик, казав покійний, ну, це та грядка твоя. Коли тато помер, в неї чоловік хворий лежав. Вона більше коло чоловіка сиділа, бо йому дуже погано було, вона більше в лікарню Франківську сиділа. І на роботу, і дитина маленька одна, і друга, то все. Вона все робила, що мала силу. Сестра Марія підійшла, маму, тато помер. Сестра Марія підійшла, мама вже зовсім інакше. Підійшла племінниці. Все так, як вона говорить, все воно так було, так і є. Як тепер знущання над ним робити?
То ви все вибачайте.
Я зверталася неодноразово у суду, зверталася в міліцію, зверталася до голови сільської ради, коли раз ворота поломили, коли другий раз поломили, коли туалет мені поставили під тим, коли яблінки позрізували, голова сільської ради не дає ніяку комісію.
Поговорити з новою сусідкою нам не вдалося, вона усіляко уникала камери. Також ми зателефонували по коментар до сільського голови села Пасічна, який теж відмовився говорити про сусідські війни. Натомість пані Ганна хоче спокою. Вона втомилась від чвар та непорозумінь.
Мої вимоги такі, аби вони мене лишили в спокою, аби вони мене не чіпали, аби вони собі зробили дорогу другу сторону, бо там є заїзд до другої хати, лише що треба зробити. Голова сільської ради, коли я йому казала, він казав, що він не має проти, вона й собі робить, бо то поле голови сільської ради там треба. І би мені повернули мою ту, ту ділянку, що тато дав мені. Більше я від них нічого не хочу. Я хочу собі загородити, мати спокій, аби вони мені не ходили по подвір'ю.
Усі крапки у цій справі розставить суд.